Дорогі брати і сестри, підписники нашої Одеської єпархії, зовсім недавно ми вам розказували про нашу стінку, яку ми збудували, і про іменні цеглинки, які ви замовляли. І зараз, як ви бачите, стоїть центральна стіна нашого центрального вівтаря. А за моєю спиною ви бачите історичну подію. Розпочинається кладка нової стіни. Сюди, де прилетіла ракета, були зруйновані стіни. Фахівці їх розібрали, і зараз ми будемо потихеньку розпочинати класти нові стіни, які будуть уже закривати оцей такий відкритий пейзаж в нашому соборі. І у вас є можливість історична прийняти участь в відбудові собору. І по цьому номеру телефону ви можете позвонити. Ми залишаємо реквізити. Ви можете свою внести жертву на цей номер телефону, відправити скріншот своєї жертви, імена, які ви хочете, щоб записали. Ми записуємо їх на кирпичики, і потім потихеньку-потихеньку буде підніматися ця стіночка. Це історична подія, і я думаю, що ми маємо можливість прийняти в цьому участь. Обов'язково поділитися відео, щоб максимальна кількість людей про це дізналися. Хочемо нагадати, що дійсно нам хочуть допомогти. Про це дуже багато говорять, але, на жаль, поки це лише слова. Ми стояти не можемо. Ми потихеньку з Божою допомогою по благословенню митрополита Агафангела звершили велику кількість робіт за рахунок добрих людей, за рахунок Одеської єпархії, за рахунок, звичайно, нашого дорогого владики митрополита Агафангела. Ми вже закінчуємо працювати з дахом. Зараз чекаємо мідь, і ще треба буде на 1 000 000 гривень купити. Вікна поставили по всьому соборі, це дякуючи нашому владиці. І зараз ми будемо продовжувати, тому що це наш храм, це наша власність, це наш дім Божий. І ми не можемо стояти і когось чекати. Ми працюємо, а там як буде Божа ласка і дійсно захоче допомогти, роботи тут безкінечний край, поэтому надіємося, що з Божою допомогою ви поділитесь відео, велика кількість людей прийме участь, і ми потихеньку будемо відбудовувати наші стіни. Бережи всіх Господь, номер телефону, реквізити, все внизу. Дзвоніть, пишіть, і ми все вам розкажемо.